Всіх рад бачити на каналі, ви на каналі Свиновод Новичок. Так, чим буду сьогодні займатися? Буду перевозити маленьких поросят. 10 голов з-під свиноматки, свиноматка ПЯТРЕН, покрита Макстером 304. 10 голов. Зараз буду ящик грузити і перевозити їх. Уже вони біля сьогодні шостий день, як ми їх отлучили. То свиноматка вже даже зарвалася, і сьогодні я її вже покрив. Покрив велика біла. То зараз буду грузити ящик, перевозити поросят, вкидати в ящик, покажу вам, що я буду їм прокалувати. І це як самі поросятка зараз виглядають. Поросята вже в ящику. Ось такі пацики. Напомню, 10 голов тут. <clears throat> Бачите, які вони жопаті. Потому що ПЯТРЕН покритий Макстером 304. Бачите, ну їх наче хтось їх кісточкою краску чорно обмазав. І так кісточкою бризнув на них. Так, будемо зараз їх переносити. Я взяв ось корито. Зараз їм прив'яжу. Щоб вони не їли фінішний корм. Потому що у нас тут бункер двохсторонній стоїть. Тут бункер двохсторонній, тут великі поросята. А я їх сюди зараз буду переносити. Так, поросятка вже на місці. Поставив їм ось корито, вже прив'язав. Насипав предстарт вместе з стартом. Підійшли, потрошку їдять. Отакі пацики. Прийшлось тільки перегородити між третім і четвертим станком. Бо прути там розстояние 10 сантиметрів. Так в один уже голову засунув, так застряла голова була. Так я быстренько поприносив такі перегородочки, поприв'язував. То недільку хай побудуть на всякий случай. Днів 10, а потім вже відв'яжу. А то ще голова застряне. Такі діла. Так що такі поросятка. Я спеціально їх тільки з утра їм дав їсти. Предстарт стартом уже перемішаний вместе 50 на 50. Думаю, сюди перевезу і теж насиплю, щоб вони поняли зразу, де корм і так далі. Сейчас возьму, вилью відро води туди, там, де должен у них бути туалет. Поставив корито, ось воду їм наберу теж. Бо тут поїлки вже приварені на висоту для поросят уже постарше. На гровері.
Ми в основному всегда в першому станку стартових держимо, ну, маленьких. А це вийшло, що там зайняті. У них там той разниця 15 днів. Ну, вирішили ми не скидувати, бо будуть битися. Хай трошки подержим, може, потім і скинем, ну, побачимо, а може, і тут будемо держати. Время покаже. Так що, кому понравилось видео, подписывайтесь, ставьте лайки. Кому не понравилось, дизлайки. Всем хороших привесов, всем удачи, всем пока.